Осінь цього року продовжує тішити нас новими кінорелізами від відомих студій режисерів на будь-який смак та жанр, а за останній тиждень вийшло чимало достойних уваги фільмів. Тому сьогодні я підібрав для вас декілька нових стрічок, які вже можна подивитися, не виходячи з дому, та які гарантовано піднімуть ваш настрій. Вітаю, друзі! Ви на каналі 99.9, за мікрофоном, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає життєва кримінальна історія про цинічний ринок лікарських засобів та підступні злочинні змови зі смертельними наслідками. Біографічна спортивна драма про незламну волю у підкоренні масштабного рекорду, а також напружений трилер про найманого вбивцю, який несподівано зазнає глибокої внутрішньої кризи та багато чого іншого. Тому влаштовуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Привиди у Венеції. Це вже третій фільм Кеннета Брани, де він втілює на екрані харизматичного детектива Еркюля Пуаро і, власне, виступає режисером стрічки. На цей раз Брана екранізував один із пізніх детективних романів британської письменниці Агати Крісті під назвою «Вечірка на Хеллоуін». За сюжетом на дворі 1947 рік Еркюль Пуаро вийшов на пенсію та проживає у післявоєнній Венеції. Одного разу давня знайома втягує його в дивну авантюру, запрошує детектива на спіритичний сеанс у напівзанедбаний моторошний будинок, щоб той розгадав таємницю виклику духів із потойбіччя. В процесі сеансу один із гостей стає жертвою жорстокого вбивства, тож детектив порине у світ таємниці тіней, щоб розкрити загадковий злочин, поки всі підозрювані будуть знаходитися всередині стародавнього будинку. У цій частині франшизи до чистого детективу домішуються елементи містики, а сам фільм виглядає більш камерно та атмосферно, тож шанувальники жанру із задоволенням проведуть 1,5 години за переглядом цього фільму. Хіл. Американська спортивна драма заснована на біографії талановитого гравця у бейсбол Ріка Хіла. Головний герой живе в невеликому містечку і має унікальний дар гравця в бейсбол та феноменальні вміння, що помітно виділяють його серед ровесників. Але батько хлопця, мандрівний пастор Джеймс Хілл, зовсім не розуміє сина та не розділяє його поглядів на життя. Не дивлячись на все це, Рік має найзаповітнішу мрію, він хоче реалізувати свій дар, регулярно виходячи на поле та граючи в бейсбол на професійному рівні. Однак здійсненню його бажань серйозно перешкоджають непрості стосунки з батьком, постійне занепокоєння його здоров'ям, а саме головне – власні фізичні вади. Протягом фільму ми безперервно будемо спостерігати за тим, як герой неодноразово долає всі перешкоди на шляху до своєї заповітної мрії і пробивається до головної ліги бейсболу.
Абсолютний вбивця. Американський комедійний фільм жахів, де у центрі сюжету опиняється 17-річна дівчина Джеймі. Одного разу вона дізнається від своєї матері, що та мало не стала жертвою таємничого маньяка у масці, який у далеких 80-х роках вбив кількох дівчат. З того часу минуло вже багато років, та оскільки вбивцю так і не знайшли, мати переконана в тому, що він ще повернеться, тому завжди застерігає доньку бути обережною. Однак невдовзі дівчина все ж таки стикається з убивцею і якимось загадковим чином переміщується в часі та опиняється у 1987 році, саме тоді, коли загадковий маньяк і скоїв свої перші вбивства. Потрапивши в минуле, Джеймі змушена адаптуватися у новій для неї реальності, спробувати знайти свою матір та спільними зусиллями протистояти маньяку, який тероризує жінок. А їхньою метою буде не лише запобігти вбивствам, а й дізнатися більше про особу злочинця, змінити хід подій і створити нове, вільне від загрози майбутнє. Нігті. Дія цієї романтичної мелодрами розгортається в альтернативній реальності недалекого майбутнього. Головна героїня Анна та її хлопець Райан перебувають у щасливих відносинах, адже перспектива їхнього спільного майбутнього підтверджена сучасним дослідженням. Вчені з Інституту кохання сконструювали машину, яка вміє за допомогою аналізу нігтів визначати сумісність партнерів та рівень їхнього щастя. Зачарована інноваційними технологіями, дівчина влаштовується на роботу в цей інститут, де вона починає працювати з новим колегою Аміром. Невдовзі в Анни виникають до нього романтичні почуття, які ставлять під сумнів всі дослідження та підтвердження того, що кохання є точною наукою. Тож дівчина повинна буде розібратися, що з цього є істиною, і довіритися власним почуттям чи довіритися вибору, зробленому програмою. Продавці болю. Американо-британська кримінальна драма з Емілі Блант і Крісом Евансом у головних ролях, натхненна одноіменною статтею Евана Г'юза, що була опублікована в Нью-Йорк Таймс у 2018 році. Фільм розповідає про цинічний ринок лікарських засобів і людей, які зуміли отримати вигоду з опіоїдної кризи в США, коли в результаті безконтрольного вживання опіоїдних анальгетиків підвищився рівень смертності населення. У центрі сюжету молода мати, яка живе разом з донькою у підвалі сестри та перебивається тимчасовими заробітками. Але все змінюється, коли одного разу торговий представник відомої фармацевтичної компанії пропонує їй роботу. Завдяки сильному характеру героїні вдається досягти небувалого успіху, який незабаром приводить її в самий центр злочинної змови зі смертельними наслідками. Фільм в основному концентрується не на масштабах опіоїдної кризи, а розповідає історію конкретної людини, яка настільки відчайдушно хотіла вирватися з бідності, що поступилася і законом, і своїми принципами.
Перший день мого життя. Філософська трагікомедія про цінність життя від італійського режисера, автора «Ідеальних незнайомців» Паоло Дженовезе. У центрі історії четверо незнайомих один з одним самогубців. Однієї дощової ночі в їхньому житті з'являється таємничий незнайомець, який дає шанс героям переграти саму долю. Для цього він пропонує їм тиждень пожити в порожньому готелі і подивитися на світ зі сторони, ніби їх у ньому більше й не існує. Невидимі для оточуючих герої вільно пересуваються містом і спостерігають за навколишнім світом, та чи допоможе їм це знайти сили почати все спочатку і знову полюбити життя. У Паоло Дженовезе завжди дуже добре вдається розповідати прості людські історії про головне і вічне, які торкаються глибини душі, і цей фільм не є винятком. Можливо, ідея не така вже й оригінальна, але вона глибоко і детально пропрацьована та подана режисером дуже своєрідно і цікаво. Наяд. Біографічна спортивна драма, яка розповість нам захоплюючу життєву історію американської плавчині на довгій дистанції Діани Наяд. У 1978 році 28-річна Діана спробувала здивувати світ, ставши першою людиною, що пропливла від берегів Куби до узбережжя Флориди. Але тоді це випробування на місяць провалилося, і плавчиня прийняла рішення піти з професійного спорту та зайнятися журналістикою. Однак через довгі 32 роки Діану знову захоплює неординарна ідея досягти того, чого їй не вдалося протягом минулої кар'єри, і пропливти більше 170 кілометрів без сторонньої допомоги. Заручившись підтримкою своєї близької подруги, яка бере на себе роль тренера, головна героїня сповнена рішучості досягти успіху в цьому вкрай непростому запливі. А безліч невдалих спроб, які чекатимуть на спортсменку у майбутньому, не зможуть зламати її волю у підкоренні масштабного рекорду. Я завжди буду бачити ваші обличчя. Даний фільм без перебільшення є справжнім глядацьким хітом та одним із головних французьких фільмів цього року. Ця життєва драма присвячена максимально незручній та непопулярній темі, адже розповідає про реальну програму відновного правосуддя у Франції, в рамках якої жертви нападів зустрічаються зі злочинцями. У комфортних та безпечних умовах одні говорять про емоційні наслідки того, що трапилося, а інші намагаються пояснити мотиви своїх дій, а часом навіть вибачитись. І поки жертви пограбувань та грабіжники ведуть контрольований професіоналами діалог, головна героїня Хлоя вимагає участі у програмі свого брата, який її зґвалтував. Це камерне, емоційно потужне кіно про розуміння наслідків своїх дій, надію на краще майбутнє, спокутування провини та прощення. Вбивця. Гостросюжетний трилер від Девіда Фінчера заснований на одноіменній серії графічних романів французького автора Алексіса Ноленда. Головні ролі виконали Майкл Фасбендер та Тільда Свінтон. У центрі сюжету висококласний найманий вбивця, який несподівано зазнає глибокої внутрішньої кризи та занурюється у мізантропічні роздуми. Він починає думати про сенс життя і своє місце в цьому світі, відчуваючи раптові муки совісті за кривавий шлях, по якому він іде.
При виконанні чергового завдання обставини несподівано виходять з-під контролю, найманець втрачає свою жертву і тепер на нього самого оголошено полювання. Тож тепер він буде змушений сам розібратися із замовниками, а на своєму шляху головний герой стикається з кримінальним підпіллям, де кожен крок може стати останнім. Це захоплюючий трилер, сповнений непередбачуваних поворотів сюжету та емоційної напруженості, де головний персонаж розкриває свою власну трагічну історію і знаходить істину, яка змінює всі його уявлення про життя. Конференція. Шведський комедійний фільм жахів, заснований на одноіменній книзі письменника Матса Страндберга. За сюжетом колектив департаменту муніципальної ради вирушає у робочу поїздку за місто для участі у конференції зі зміцнення колективу. Проте захід відразу ж не задається, оскільки колеги постійно сваряться, звинувачують один одного в корупції, отруюючи доброзичливе середовище. Але все це втрачає значення, коли загадковий вбивця в масці починає вистежувати та жорстоко вбивати учасників конференції одного за одним. І тепер, щоб вижити, колегам краще триматися разом, адже маніяк виявляється дуже винахідливий і використовує своєрідні методи вбивств. Режисер стрічки Патрік Еклунд майстерно розпоряджається давно звичними жанровими кліше, тому присутній тут чорний гумор повністю компенсує будь-які можливі претензії до форми і змісту цього фільму. На сьогодні в мене все. Доповнюйте мене в коментарях та пишіть, що зацікавило вас із даної добірки, а також не забувайте про вподобайки, тисніть на підписку з дзвіночком, щоб не пропустити нові випуски, і доєднуйтесь до нашої телеграм-спільноти. Всім подякував за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі в наступному відео.